Всіх вітаю! В цьому відео покажу і розкажу старовинний сільський рецепт тушонки зі свинячої голови. Хто ріс в селі, той знає, що коли різали кабана, то зазвичай для тушонки брали саме свинячу голову. Ми свиней давно вже не тримаємо, тож купила голову на базарі, <laughs> рідні шуткують, купила за сто шістдесят гривень пів свині. Так, дійсно, зараз така спека, що віддають майже задарма. Ось я накупила по ціні десять гривень, а то і по п'ять гривень за кілограм свинячу голову. Тож купила чотири кілограми голови по п'ять гривень і вісім кілограмів по десять гривень. Тобто на сто гривень я купила дванадцять кілограмів свинячої голови. Також на шістдесят гривень взяла три кілограми обрізків по ціні двадцять гривень за кілограм. Отже, все помила, почистила і закладаю в чугун. В один, звісно, все ж у нас не поміститься, тому буду робити на дві партії, два чугуни. Коли закладала м'ясо з салом, то трошки його присолювала. Всього піде десь у нас на чугун, ну, може, грам сто вісімдесят - двісті солі. Сіль краще не шкодувати, тому що спека, щоб тушонка не зіпсувалася, тому солі не шкодуйте. Ось заклала повний чугун, а це вже піде на другу партію. Все. Ставлю в духовку на дві з половиною години. А це вже друга партія, це вже потім буду робити. А це ще залишився лич на холодець. Ось минуло дві з половиною години. М'ясо гарно вже відділяється від кісток, але дуже гаряче, тому треба його накрити і дати трошки охолонути йому, і щоб краще м'ясо розімліло, тоді буде легше відділятися від кісток. Минула година, дістаю голову, відділяю м'ясо і ріжу його ось на такі невеликі шматочки. Так, а це я підготувала часник, тушонку, там три головки часнику. Ось вийшло м'ясо, а це сало, я його клала великими шматками, тому його трошки блендернула. Але якщо нема блендера, то можна порізати його перед закладкою на шматочки, але то не обов'язково, воно все одно стопиться. Так, отже, м'ясо порізали, додаємо його до сала і всипаю туди нарізаний чесник. Також тепер додаю спеції, десять грамів меленого коріандру, десять грамів меленого чорного перцю. І присалюю. Все перемішую і ставлю в духовку ще на півгодини. Так, вже минуло півгодини, можна тушонку вже розкладати у банки. Банки обов'язково помити, простерилізувати. Так, ось з першої партії в мене вийшло вісім банок півлітрових тушонки і відібрала баночку жиру. Але це не обов'язково, можна ж, бо жир було залишити з тушонкою, вийшло б дев'ять банок тушонки. З другої партії робимо те ж саме. І розкладаємо теж в баночки. Отже, такий висновок. За сто шістдесят гривень вийшло тринадцять банок тушонки і дві банки жиру, але жир можна було не відбирати. А собівартість однієї баночки десять гривень шістдесят копійок. Ще лишився кілограм сала, я його засолю в банку.